Майже восьма година вечора. Будлея, яка в мене висока. Я в цьому році її не обрізала. Побачимо, що буде. Вона так і зимувала з зеленими гілочками, листочками. У мене знову проблеми з водою, як і в минулому році. Повторюється. Ой, важко без води, дуже важко. Хочу занотувати в пам'яті і в відео, що в мене вже цвіте. Сьогодні зацвіла перша троянда. Самшит пересадила восени, щось він не хоче йти. Так, зацвіла в мене, ну тут у мене цвіте ось така краса, вона гарно співпадає з цими аліума, з голівками. Такий. Я не люблю, щоб воно зливалося. Це трішки світліше, а це трішки темніше. Ось так я люблю. Трішки, щоб було контрасту. Спеціально я не саджала, ні. Гвоздичка вже розквітла. І ось така гвоздичка вже розквітла в мене. Оцей аліум. От мені не подобається це, що в нього листя оце таке. Я його, мабуть, приберу звідси. І той он, чи може листя пообрізати, не знаю. Я ще треба подивитись в інтернеті, бо я, я не садівник. Я тільки вчуся. Так, розквітла в мене перша троянда. Ice for you. Зараз покажу. Чогось я припала на такі трояндочки. Мені так подобаються вони. Ось така. Ось така гарнюня. І із цієї серії в мене ще одна є троянда. Зараз покажу, холодок уже повився туди, на мою опору. Клематиси, цей ще не цвіте, це фіолетовий, а цей білий вже великі такі квіточки, великі, сантиметрів по десять-одинадцять. Ну, різні є, є й маленькі, є й великі. Ось. Ще один аліум. Іриси в мене чомусь не цвіли цього року. Ну, та я не дуже, не дуже переживаю. Он скільки тлі. А я ж позавчора травила содою. А, нічого не дає сода, поки хімією не потравиш, нічого не буде. Ще цвіте іберіс на цій стороні. Ось така у мене отут краса. Іриси цвітуть. Все-таки я... От рокарій — це рокарій. Так, тут, ну, я навіть не можу вимовити, яка це краса. Ну, для мене це краса.
Гляньте, як гарно все цвіте. І це незважаючи на те, що вже сутеніє. Різні барви, оце ось таке. О, там уже і ці куль... не кульбабки, нагідки чи як вони. Та й забула, як називаються. Вже порозквітали. Він яскравіший, а на камері він трішечки не такий. Ось скільки гвоздички. Кленчик мій живий одненький остався. Ось він залишився так. Один. Такі гарні це. Я сама формую оцей ялівець. Це я його так заставила, щоб він так зламала його. Не зламала, а зігнула. І мурахи лазять. Я вже, я вже не знаю, що з ними робити. Афганський бузок уже відцвів, я вже зрізала суцвіття. Гортензія буде цвісти скоро. У мене навіть великолисті гортензії будуть цвісти. Ось гляньте, що робиться. А я ж травила. Знову мені гортензію потоптали. Ай-яй-яй. Ці шкідники, шкодники мої, ось ось ці. Ось іще з цієї серії. Ну, це не Ice for You, це якась інша. Це мала, мала бути плетиста. Що там таке? Але вона не плетиста, вона ось кущова, але я також не переймаюся. Кущова та й кущова, подумаєш. О, треба, мабуть, вже прибирати свою колючку. Може, будуть скоро нові колючки. Стахіс, мені не подобається його цвіт, оце він, як оце такий ось. І порозкидувала я проти слизнів, і нічого не дає. Слизнюки нічого не бояться. Ось які ще іриси у мене є. Вітекс священний на кінець-то прокинувся. Я думала, що вже все. Він, а, це я сьогодні посипала. Ой. Оцей аліум. Ну, це ще більш-менш такі гарні шапочки, а то є геть зовсім такі маленькі. Ну, тисик який гарненький. Півонії вже в мене розквітли. Але я їх, мабуть, пізно підживила, тому що голівки маленькі. Але знову ж таки я не переймаюся, <laughs> тому що не будуть завалюватися. Він буде тримати свої голівки. Цей вже розпустився, це винний такий. А цей не знаю. Ну, також на днях, мабуть, розпуститься. Армерія довго цвіте, вона вже, мабуть, місяць цвіте. Ось ця півонія також буде скоро лопнуть.
Ось мої зараз великолисткові гортензії. Ось на ці я десь бачила, але вже не бачу. А ось на ці я бачу. Ось, бачите, пуп'яночок? І он пуп'яночок. Два тільки пуп'яночка. Ну, і за це дякую. Вони у мене зовсім не цвіли вже. Одна третій рік сидить, а друга другий рік. Ну, я маю на увазі дві зими і, і три зими. Відносно так, три зими і дві зими. Дейція скоро буде цвісти, о, ще ніяк. Ну, я так хочу засняти на відео, як вона буде цвісти. У мене вона ж в мене перший рік. Вона в мене, в мене молоденька дівчинка. Тут у мене також армерія. І тут у мене чорні лілії, високі такі. Але ж у мене проблеми з водою, я не знаю, що це буде і як це буде. Хебе, я не знаю, воно цвіте чи ні. Я не знаю. Треба подивитись. Ось такі іріси зацвіли. Мені подобаються вони такі простенькі, але гарненькі. Вейгела цвіте в цьому році дуже рясно. Я її підживила, мабуть, своєчасно підживила, і раз вона так дуже гарно цвіте. Дуже-дуже. Оці іриси, вони так пахнуть. Вони так пахнуть. Здорово. Вон що він витворяє. Леон. Леон. Ей, жаба. Ой, багато в мене цієї гвоздички. Ось на каріоптеріс. Ви подивіться на цей каріоптеріс. Уже проступає в нього оця блакитність. А, і ось Манстед Вуд також буде цвісти. Це перші. А ця не дуже. А, є, є, є пуп'янки. Може, щось і буде. Я на троянди, якось я до них уже все. Ой, кизил. Кизильник. Також буде цвісти. Гарненький кущик, невибагливий. Полила, полила, а не полила, то й не полила. Ось іще який у мене клематис, він темно-фіолетовий. Але він якийсь не такий, він світло-фіолетовий. І в нього темна смужка посередині. Ще темніша. Ні, вона не так, не так сказала. Вона не темніша, вона іншого кольору, вона бурякова. Він фіолетовий, темно-фіолетовий, а смужка ця бурякова. Гарна квітка дуже. І він уже у мене, він уже скільки у мене тут років сидить, мабуть, років п'ять на одному місці. Клематиси також я, мабуть, підживила своєчасно. А ось півонію не встигла, ну нічого.
Бузина квітне, ось там також клематиси біленькі. Зараз я туди дойду. Не квітне бузина, а яскрава стоїть. Гарна живучка. Обожнюю живучку. Але зовсім без поливу вона не може бути. Вона засихає. А, буде цвісти також бузина. Також гарний кущик. Тільки його треба тримати в узді. Ось мої великі також квітки. Тут і синій також клематис є, але білий зацвітає раніше. Так, ну що ще в мене цвіте? Ну, ете, аквілегія цвіте у мене вже давно. Ой, забула посадити в цей, в капелюха. Тут все позаростало. Не видно моєї берізки карликової. Глянь, такі в неї листочки, миленькі. Де ті листочки? Вони такі милі, милесенькі такі. Малесенькі, вона вся, вся така ніжна. Хакуронішики. Також я якось до неї байдужа. Я казала, що докупила до замовлення. двісті п'ятдесят гривень було в інтернет-магазині замовлення, і я дотягувала до цієї суми. А купувала я рослини ради, заради е, ківі. Ось воно росте. Я його накриваю, щоб коти, щоб коти його не зім'яли. Ну і цвіте ще моя калатея. Звичайно, гарнюня, ну така гарнюня. Ой, забула полити оцей, оцей. Забула, як називається. І тут ірис такий гарний. І дала нові прирости такі гарні прирости. Я боялася, що вона у мене загине. Ялиця. Ой, як же, ялиця Конколор Сільвер Блю. Ні, не пам'ятаю. Забула. Треба подивитись. Сільвер Блю, здається. Ні, не пам'ятаю. І ось оця бальзамічна ялиця. Я обожнюю ялиці. Леукотоя, мабуть, горить. Ну, це не дивно, у нас сьогодні плюс тридцять два градуси було. То, звичайно. І ось так я вдаль поставлю. Ось так. Все. На все добре.